Я прийшла у табір, щоб дізнатися, яка професія мені більше підходить та де я хочу навчатися.
Ми зараз були на заводі.
Мені дуже сподобалось це. Я б побувала тут ще раз.
Бо мені тут дуже сподобалось, все показують, як в реальності.
Чесно, для мене це завжди були яскраві емоції, нові познання. Чесно, дуже вдячна організаторам цього всього.
Кар'єрний GPS – це круто!